Благодійний фонд «Ангели допомоги» продовжують підтримувати тих, хто має у цьому потребу. Нещодавно організація отримала гуманітарну допомогу з Угорщини в рамках реалізації гуманітарної програми «Криза в Україні двадцять двадцять два».
Ми сформували шістсот пакетів для людей, які постраждали внаслідок війни. Частину пакетів ми роздали, це була адресна допомога. Ми розвозили людям похилого віку, які не в змозі пересуватися самостійно. Ще частину пакетів ми передали нашим інвалідам, інвалідам нашого міста. А сьогодні допомогу у нас отримують внутрішньо переміщені особи, в тому числі які проживають в місцях компактного проживання на базі закладів дошкільної освіти, ясла садок – це двадцятий та тридцять п'ятий.
Волонтери фонду допомагають не лише категорії внутрішньо переміщених осіб. Розраховувати на їх підтримку можуть і інші.
Не допомагає виключно В П О, тому що наш фонд є різні напрямки. Ми допомагаємо притулку для тварин, ми допомагаємо хлопцям на передову. Перед Новим годом вітали хлопців, які знаходяться в нашій лікарні, теж з передової. Тобто ми допомагаємо всім по можливості. У нас немає конкретної якоїсь ниші.
Ангели допомоги дякують усім, хто відгукується на прохання волонтерів допомогти необхідним. Це мешканці інших міст, різноманітні організації, а також самі олександрійці.
Нам люди несуть, звичайні люди приносять речі, приносять продукти харчування, особливо якщо це стосується хлопців. Тобто ми об'являємо збори, люди несуть хто що може. Також нам допомагають люди з різних міст України, нам передають посилки, ми забираємо на новій почті ці посилки, вони бачать, що ми просимо допомоги для людей, вони передають. Також нам допомагають різні фонди. Ліки нам передала Київська, вітамінний завод нам передав ліки, тобто другі фонди допомагають. Ми дуже всім вдячні.
Зараз благодійний фонд має потребу у чоловічих речах. Перевага надається теплим курткам, светрам та штанам, але футболки, сорочки та шкарпетки зайвими також не будуть.